Значить, куча всього, куча відосиків. Ну, я не знаю, як це все знімати, в мене вже голова кипить. Коротше, перше, саме нужне для всіх, для всіх наших бабушок, дедушок і всіх остальних, всі любителі радіо, ось сюди йдіть. Всі. Всі, хто любить радіо слухати. Я не знаю, хто ви такі, хто любить радіо, я його не люблю. Ну, хто любить, от я знаю, що мої клієнти люблять радіо. Оце саме лучше радіо, яке ви можете придумати зараз, тим більше при блекаутах. По-перше, чим воно відрізняється? Воно маленьке, воно компактне, ну притом воно громке, воно хороше.
Доброго дня.
Плюс воно читає флешки. Можете записати любимі свої Софії Ротару і слухати де угодно. Воно має ремішок, воно має Type-C зарядку. Це вже сама современна зарядочка. Це удобно, це класно. Раніше мікро U S B були. Плюс воно реально карманне. Один динамік, нічого лишнього. Для любителей ретродрочерів, пожалуйста, аналоговий пошукач, аналоговий, не електронний, той, що запам'ятає неправильно ці. Яку настроїв волну, на такій він буде ловити. Велика антена, здорова, хороша антена. Для такого розміру це класна антена, поняли? І плюс, саме приємне, це літієвий акумулятор розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ще й дивися, блокіратор на халяву. Тобто, якщо ти хочеш місяцями положити і півгода його не трогати, то акумулятор саморозрядиться. Всунь оцю втикачку, і він не буде саморозряду акумулятора, поняли? Літієвий акумулятор, звісно, без ємкості, дають на халяву, ми його викидаємо. Ми беремо у Володимира хороший, якісний акумулятор, хорошої ємності, хорошої ваги. Не вірите, он, вон, де ваги, ваги, де? О, ось, пожалуйста. Ось, китайська байда. Якщо хтось буде цим пользуватися, не пользуйтесь. Ну, ребята, не издевайтеся надо мною. двадцять сім грам. А ось скільки должен важити нормальний акумулятор. Від сорока чотирьох грам, поняли? Все, береш, ставиш цей акумулятор, і це в тебе вічна свічка. Цей радіо в тебе не сяде ніколи, ти його сутками будеш слухати. Плюс звідси, помните, з U S B іде питання. То є що? Це повербанк, правильно. Я можу сюди всунути телефон і підзарядити його. Да, можна? Можна. Наушнички можна? Можна. U S B лампочку можна? Можна U S B лампочку. То що п'ятивольтовий выход, ну він по суті павербанк. Не сильно мощний, но тем не менее существує. Тільки дай громкость включу. Ось, громкость включив, ось твій фонарик, пожалуйста. Оце саме лучше радіо. Все, точка.